Ванько один, два, три, чотири. І тепер ми знімаємо нове відео. Сьогодні ми будемо грати у ограблення. Подарок дня. Заходьте ось зі мною, ось грайте. Як доб'ємо мені п'ятдесят підписників, вийду на ефір і будемо грати з- і будете грати зі мною на ефірі. Ось його, ось оцей код, ось його. Вписуйте в е, введіть код I D, твой I D, ось оцей. Возможно, в мене багато, ось дивіться, бачите. Запросів у мене немає. Давайте накидаємо мені багато запросів і будемо грати. Я вас всіх прийму. Нас топово багато вже, нас вже дві людини. Все топчик, а ціни горобчик. Скоро дійдемо до сімсот п'ятдесят, новий рубеж буде. Все, коротше, я викидаю відео ось цього, цей код знову, ось його він. Я нажимаю кнопочку, йде той код, ось. Можете ось оцього, оцього додати. У нього багато, тільки я його код вам не хочу показувати. Бо він мене потім вже уб'є. Серію. Ладно, давайте. Все. Ось оцей код. Заходьте. Ось, бачите, айхо ще одна в мене є.
I guess I have to do stuff.
Бачите, Сенді. А в мене є ворон. Де той ворон? Ось ворон.
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Хорошо, що?
I guess I have to do stuff.
Зараз виграємо, обіщаю вам.
Let's settle this beef.
Ніфіга собі. Я не вмію за ворона грати, це правда.
Get out of here.
Хто не вірив, що це правда? Ну то я вам кажу, що це правда. І це так.
Зараз. Ай, не попа... Не долетіло. А.
Nice piece of work.
Поб'є зараз. Ні-ні-ні-ні, ми вас не підпускаємо. Ха-ха. Я не погано граю за, за ворона. Да, все топово. Зараз ми виграємо цей раунд, я вам обіщаю. А, мене убили другий раз. Наших там нікого немає, це капець. Вони зайшли на нашу зону. А, ні, є одна. А, давайте, давайте, давайте. Ще один, ні. Добиваємо сто відсотків. І ми виграли. Все, ми затащили цей раунд. Все, я викидаю це відео. Понравилось. Я вбив е, лиш двох. Я трошки перехворів. У мене ось. О. Показую вам код. Код ось. О. Код команди ось. О. Ой, не команда, а мій I D ось цього. Ось цього. А код команди за- зараз. Ось цього, бачите? Ось цього. Все, я виходжу і знімаю це відео для вас.